На сьогоднішній день паркани виробляють мінімум з десяти різновидів різних матеріалів, всі вони відрізняються один від одного характеристиками, ціною і захисними можливостями. Давайте дізнаємося, чи існує ідеальний недорогий паркан. Раніше паркани встановлювали не так часто. Добросусідські відносини були нормою і відгороджуватися один від одного вважалося підозрілим, однак тепер огорожі служать не тільки основним цілям – захист і позначення меж ділянки, але і декоративно-естетичним. Адже сучасні матеріали і техніка їх виготовлення дозволяє створювати справжні витвори мистецтва, які досить говорять про смаки і вміння господарів. Який же паркан вибрати? Вибір забору в залежності від розмірів ділянки. Якщо умовно розділити всі ділянки на маленькі, середні і великі, то зробити правильний вибір забору буде набагато простіше. Отже, якщо у вас маленька ділянка в межах чотири-шість соток, то варто всерйоз задуматися, а чи потрібно його взагалі огороджувати. Справа в тому, що будь-яке огородження, за винятком, мабуть, сітки рабиці, створює додаткову тінь, яка покриває частину ділянки. Чим вище огорожа, тим більшу тінь вона відкидає. Також суцільні паркани з профнастилу або бетону візуально скорочують простір і здається, що ви замкнені на своїй ділянці в металевій або бетонній коробці. Тому оптимальним варіантом для невеликої ділянки залишаються дерев'яні паркани та огорожі з сітки рабиці. Якщо вам дістався ділянку середніх розмірів шість-десять соток, то тут вже можна поекспериментувати з одним із сучасних матеріалів, наприклад, таким як трит еврозабор або металевий паркан. Вони найбільш доречно виглядають на невеликих ділянках, не створюючи зайву тінь і візуально збільшуючи простір. При створенні розкішного саду або альпінарію елегантним доповненням до них буде огорожа в екостилі або шива огорожа. Власникам великих ділянок понад десять соток можна порекомендувати масивні паркани з бетону або бессера, цегли, а також профнастилу. Їх головна функція – захист ділянки від посягання і сторонніх очей. Тому тільки такі монолітні огорожі можуть повною мірою забезпечити безпеку і захищеність мешканців ділянки. У тіні парканів можна висаджувати тіньолюбні рослини, дерева і чагарники, створюючи додатковий затишок і гармонію. Давайте визначимося з плюсами і мінусами кожного виду парканів. Дерев'яні паркани. Стара школа. Про достоїнства і недоліки дерев'яних парканів можна сперечатися годинами, а все тому, що це перший з відомих видів огорож, якому як мінімум кілька століть, за що ж він заслужив народну любов. Плюси дерев'яного паркану.
Екологічність. Паркани виготовляють з натурального матеріалу дерева. Вони приємні на дотик, не виділяють шкідливих речовин в атмосферу, а висаджені поруч рослини прекрасно розвиваються і отримують достатньо сонячного світла. Простота установки: спорудити дерев'яний паркан під силу навіть одній людині. Найважче зазвичай заготовити вихідний матеріал дошки, але їх можна просто купити готовими. Дерев'яні секції монтувати легше, ніж їх бетонні аналоги. Різноманітність варіантів установки. Паркан з дерева – це ціла велика група огорож, які можна встановлювати вертикально, горизонтально, суцільними рядами або з прорізами. Можна встановити паркан жалюзі або плетінку, використовувати обрізну або необрізну дошку, обапіл або брусок. Жоден інший матеріал не дає такої свободи вибору. Естетична привабливість і ціна. За порівняно невелику вартість ви можете вписати в стиль вашої ділянки практично будь-який дерев'яний паркан, пофарбувати його, як вам хочеться, і зробити такі візерунки, які побажаєте. Мінуси дерев'яного паркану. Недовговічність. На жаль, навіть при одному постійному власника поправляти дачний дерев'яний паркан доведеться як мінімум два-три рази. Природний матеріал, будучи необробленим, гниє дуже швидко, особливо при впливі світла і вологи, для захисту його доведеться обробляти. Необхідність обробки. Зараз у продажу є маса антисептиків, складних хімічних речовин, які гарантують захист парканів протягом двадцять-тридцять років. На жаль, такі склади досить дорогі. Гарантій довговічності ніхто не дає, паркан в кінці кінців може просто впасти від поривів вітру, а уникнути гниття буде все одно проблематично. Слабка захисна функція. Дерев'яний паркан – чисто номінальна огорожа, що виконує декоративні та естетичні функції. Паркани з сітки рабиці. Лідер переваг, мабуть, найпопулярніший дачний варіант. Прості і легкі паркани з рабиці дозволяють ненав'язливо відгородитися від сусідів, але за рахунок прозорості це виходить чисто номінально. Які ще особливості існують у даного паркану? Плюси забору з рабиці: не краде світло і не затінює ділянку. Саме завдяки цій особливості сітка рабиця стала улюбленицею дачників на всьому просторі від Балтійського моря до Берингової протоки. Культурні рослини, розташовані на ділянці, отримують максимум світла і сонця. Простий і легкий монтаж, досить двох осіб для монтажу опор і натягу сітки рабиці на ділянці, довговічність у порівнянні з дерев'яним парканом. Даний різновид можна вважати практично вічної. Рабиця не потребує додаткового догляду або обробці, хоча при бажанні її можна обробити антикорозійним складом або пофарбувати. Але при цьому її легко прикрашати кучерявими рослинами.
Дешевизна при всіх своїх колосальних перевагах – це ще й один з найдешевших і доступних матеріалів. Мінуси паркану з рабиці – невисокі оборонні характеристики. Подолати паркан з сітки рабиці зловмисникам досить просто, а прозорість дозволяє їм зорієнтуватися і прийняти рішення, чи є тут чим поживитися. Неоцинкована сітка швидко іржавіє, тому такий матеріал або доводиться додатково обробляти, або періодично міняти. Відсутність звукоізоляції, якщо всі інші паркани хоч в якійсь мірі перешкоджують поширенню звуку, то сітка рабиця абсолютно позбавлена цієї функції. Схожим набором достоїнств і недоліків володіє і еврозабор, паркани з металопрофілю профнастилу, сама надійність. Це одна з найсучасніших, універсальних, надійних і яскравих різновидів дачних огорож. Його переваги настільки очевидні, що іноді такі паркани встановлюють навіть на шкоду основним будівлям на ділянці і допоміжним будівлям. Чим же він такий хороший? Плюси забору з металопрофілю. Абсолютна міцність і довговічність. Такі паркани зводять всерйоз і надовго. Їм не страшні перепади температур і вплив вологи, вицвітання фарби і пошкодження. Мінімальний термін служби парканів з профнастилу становить тридцять років, надійний захист від шуму, бруду, корозії, пилу і злодіїв. Якщо ваша ділянка примикає до багатолюдних сусідських подвір'їв або жвавої дорозі, профнастил є найкращим варіантом захисту від всіх описаних негативних факторів. А ще це неперевершений захист від сторонніх поглядів і непрошених гостей. Простота монтажу і догляду, нескладна установка і відсутність особливих вимог до догляду та підтримання привабливого зовнішнього вигляду забору дозволили йому зайняти лідируючі позиції в топі дачних переваг, різноманітність кольорів і форм. На деяких заводах метал фарбують практично в будь-який колір за вашим бажанням. Тому і підібрати паркан можна практично для будь-якої ділянки, різною може бути і висота паркану від одна ціла п'ять десятих до чотирьох, оптимальне співвідношення, ціна-якість. За порівняно невеликі гроші сума варіюється в залежності від розмірів, складності покриття і забарвлення, ви отримуєте високоякісне і довговічне сучасне огорожу. Мінуси забору з металопрофілю. Суцільна тінь на ділянці, глухі паркани з металопрофілю відкидають на ділянку суцільну тінь, закриваючи рослинам доступ до світла. Тому доводиться або висаджувати тіньолюбні рослини, або огороджувати таким парканом тільки дуже великі ділянки. Незатишний зовнішній вигляд. Іноді можна почути зауваження про те, що паркани з профнастилу мають не дуже виразний зовнішній вигляд і більше нагадують огорожу будівництва або складу. Якщо вам так не здається, сміливо встановлюйте огорожу з металопрофілю на дачі. Паркани з металевого паркану в цілому мають ті ж переваги і недоліки, що і металопрофільні огорожі. Огорожа з живоплоту природний охоронець.
Жива огорожа завжди виглядає на ділянці елегантно і розкішно, величні туї, округлі хвойні і просто акуратно підстрижені кущі. Все це створює атмосферу упорядкованості і доглянутості, отже, чому дачники вибирають живопліт. Плюси паркану з живоплоту. Дерева і чагарники створюють унікальний мікроклімат. Якщо розташувати зону відпочинку поблизу живоплоту, ви завжди будете насолоджуватися свіжим повітрям і легким ароматом ростуть рослин. Додаткове зволоження і добриво ґрунту. Жива огорожа утримує вологу в ґрунті, а періодично опадає листя і гілочки служать мульчею для рослин на ділянці. Крім того, гілки, що залишаються після обрізки, можуть служити паливом для багаття і каміна. Жива огорожа приховує невдалі споруди або елементи саду. За частоколом зростаючих дерев можна приховати старий паркан, тріщину в будинку або що-небудь подібне. Це одна з найкрасивіших різновидів огорож. Крім того, жива огорожа дозволяє розділити простір на зони і на самій ділянці. Мінуси огорожі з живоплоту. Додаткові витрати на посадку і догляд за огорожею. Вам потрібно буде акуратно висадити ряд чагарників або частокіл з туй і стежити за тим, щоб вони приблизно відповідали одному шаблоном. В іншому випадку такий сад швидко втратить свій презентабельний зовнішній вигляд. Небезпека шкідників може трапитися так, що ви залучите в сад не птахів, а шкідників, які знайдуть притулок в живоплоті. Боротьба з ними ускладниться через те, що не завжди доцільно знищувати живопліт, щоб усунути шкідливих комах. Паркани з бетону. Масивні бетонні огорожі частіше можна побачити поблизу заводів, складських приміщень і будівельних майданчиків, однак на дачних ділянках їх також встановлюють досить часто, оскільки на сьогоднішній день з'явилося багато полегшених різновидів. Плюси парканів з бетону – максимальна міцність, надійність і довговічність. Бетонні моноліти можуть стояти десятиліттями. За бетонними парканами не потрібен особливий догляд і вони відмінно переносять найсуворіші погодні явища. Глуха оборона, ізольований за допомогою бетонного паркану ділянку є справжнім куточком тиші і спокою. Не всяким зловмисникам хочеться штурмувати такі паркани, побоюючись, що якщо у господаря знайшлися кошти на бетон, то він міг роздобути і інші засоби захисту своїх володінь. Естетична привабливість. Суворі бетонні панелі залишилися в минулому, тепер їм надають різні форми, прикрашають візерунками і декоративними елементами. Бетонні панелі роблять будь-якої товщини і фарбують їх в різні кольори, тому вони відмінно поєднуються як із загальним стилем і дизайном будинку і саду, так і з іншими матеріалами. Стійкість і пожежна безпека. Бетонний паркан складно пошкодити навіть відкритим полум'ям. До того ж завжди можна замінити одну-дві тріснуті плити. Мінуси парканів з бетону. Потрібна установка фундаменту. Звести бетонний паркан без залучення фахівців досить важко.
Тим більше, що бетонні панелі дуже крихкі і їх можна пошкодити при розвантаженні та установці, швидше за все вам знадобиться допомога фахівців. Ізольована ділянка зовсім не провітрюється, чим більш високою і суцільною стіною оточений ділянку, тим менше він відкритий для повітряних потоків, а це не зовсім добре і для рослин, і для людини. Частково ситуацію рятують декоративні бетонні панелі зі щілинами. Велика питома вага плит, навіть найтонша плита окремо важить досить пристойно, тому іноді при зрушеннях ґрунту панелі починають плисти, і конструкція може зруйнуватися. Переваги і недоліки є у кожного виду парканів. Перед установкою ще раз ретельно зважте всі за і проти і тільки потім вибирайте матеріал, фактуру і малюнок забору, який ви хочете бачити на ділянці.